Skoda Octavia A7 просто заглох по дорозі, от просто різко заглох.
Беремо нашу терпілу. Така в нього робота.
Ну щось, як козирний ножичок у нього.
У нас тепер помпе.
Знімаємо повністю всю паливну систему, паливний бак.
Дуже неудобно зроблена оця от кришка захисна.
Олег, мені як форсунки прописати?
Що у нас тут треба, щоб мусор не нападав, акуратненько. О, друзі, привіт! З вами Роман, станція Електротехнічна 45, VAG Master Plus. Сьогодні ми займаємося автомобілем Skoda Octavia A7, це 2016 рік, двигун 1.6 дизель. Я тут трошечки поправляв пакетики, не звертайте увагу, це ми зробили для того, щоб туди нічого не нападало мусора, поки у нас було там кое-що в роботі. Зараз все вам дуже детально і подробно розповім, що сталося, чому автомобіль у нас і що безпосередньо ми тут робимо. Дивіться, це у нас Skoda Octavia A7, 2015 рік, 16 рік, я перепрошую, 2016 рік на двигуні 1.6 дизель. У автомобіля 215 тисяч пробігу. Автомобіль їхав, все було окей, просто заглох по дорозі, от просто різко заглох, нічого не предвіщало біди, але він просто заглох і більше не заводився. Приїхав до нас на евакуаторі, почитали автомобіль, подивилися, що помилок у нас ніяких немає, тобто взагалі все нормально. Пробують запускати автомобіль, він дійсно не запускається. Пробували запустити його на швидкому старті. На швидкому старті він працює. Ми зробили висновки, що у нас є проблема саме по паливній системі. Зняли форсунки на перевірку, подивились форсуночки і побачили, у нас в форсунках є проблема безпосередньо стружка. Прикріпимо десь фоточку, покажемо, як виглядає форсунка під мікроскопом. Ця стружка могла взятись тільки у нас з ТНВД. Ми вже провели дефектовку, зняли ТНВД, розібрали ТНВД, побачили, що да, там є вироботка в самому ТНВД, він пустив стружку. Соответственно, ми також реставруємо ТНВД, реставруємо форсунки, знімаємо повністю всю паливну систему, паливний бак, всі магістралі, топлівна рампа, клапан тиску, тобто абсолютно все ми знімаємо, чистимо, вимиваємо. Зараз автомобіль у нас на етапі в тому, що ми вже відреставрували форсунки, відреставрували ТНВД, І сьогодні ми будемо збирати автомобіль і пробувати якраз після ремонту його запускати. В чому тут є складність безпосередньо цього мотору? У нас розпущений ГРМ. Чому? Тому що ТНВД у нас стоїть на приводі ГРМ. Тобто для того, щоб зняти ТНВД, треба безпосередньо розпустити ГРМ. Це ми зробили, і, до речі, ми коли робили це, також побачили, що підтікає помпа, тому помпу заодно, поки ГРМ розпущений, ми також замінимо. Значить, у нас, як ви бачите, паливної системи взагалі немає, тобто рейка знята, все знято, форсунки зняті. Бак паливний ми вже зняли, ми його помили, також зняли старий паливний насос. Це наш старий паливний насос, він працюючий, але із-за того, що в системі була стружка, обратка, і ця стружка потрапляла назад в бак. І ця стружка є 100% в цьому паливному насосі. Тому навіть якщо він працює, як би це боляче не було по грошам для вас, але його обов'язково треба міняти. Це 100%, про це ніколи не забувайте, тому що він толкне знову стружку і знову вона піде в паливну систему, і у вас буде та сама проблема. Злили все паливо з баку. Це все старе паливо, його заливати категорично не можна. Що нам потрібно для ремонту паливної системи? Ага. Артем, дай ножичка, будь ласка. Ну щось, я козирний ножичок у нього. Обережненько відкриваємо пломбочки, кстати, да, тому що якщо ви підпишетесь на один з наших тіктоків, побачите, у нас у всіх є відео про те, як не варто поводитись з новими запчастинами.
Я тут придбав свій фільтр, можете перевірити такий?
А, ні, слухай, не такий.
Ми підготували вже всі запчастини, які нам необхідні для того, щоб ми зібрали всю паливну систему назад. Це новий паливний насос. Да, він не оригінальний, але Continental, він, в принципі, стоїть по заводу. Новий насосик обов'язково, запам'ятайте. Далі ми підготували обов'язково також паливний фільтр. Паливний фільтр ми використовуємо по Віксу, тому що, в принципі, Вікс ставиться по заводу на вагі, також по заводу на вагі ставиться Уфі. Тому, в принципі, оригінал брати не обов'язково, можна взяти іменно замінник по Віксу, буде їздити, все окей. Обов'язково в оригіналі беремо ремкомплекти форсунок, тобто це колечко на форсунку, колечко на обратки, оці малесенькі колечки. І також газоотбойні шайби обов'язково також ставимо нові 100%. За це ми навіть не переживаємо. Далі обов'язково нові болти на форсунки. Будемо ставити обов'язково новий клапан в оригіналі, тому що його почистити нереально, тому ми, в принципі, цього робити не будемо. Це у нас вже відновлений ТНВД. Вся внутрянка Перебрана, нам дуже-дуже сильно повезло, точніше навіть повезло клієнту, що у нас був не пошкоджений безпосередньо корпус ТНВД, тому що якщо пошкоджений саме корпус і на корпусі є вироботка через те, що там була стружка, все, ТНВД під заміну. А ТНВД новий, якщо я не помиляюсь, коштує в районі там 70 тисяч гривень. Також почистили, перевірили клапан тиску і клапан регулювання палива. Також ми їх почистили, протестували, все окей, все нормально, щоб їх не міняти. Також, в принципі, відновили, тому міняти їх не будемо, поставимо старі. Ну і, соответственно, ТНВД також відновлений, почищений, вимитий, замінений ремкомплект, теж готовий вже до встановлення. Чотири форсуночки наші. Всі чотири форсунки, можемо сказати, що на стенді показали, що всі чотири мертві. Просто різко чотири форсунки всі померли. Це у нас трошечки старих запчастин від них, саме розпилителі, ну тобто те, що у нас забито безпосередньо стружкою. Тепер у нас нові форсуночки, можна сказати, тому що вони на нових ремкомплектах, повністю перебрані. Також підготували, знову ж таки, побачили, що тече помпа, підготували нову помпу, замінимо ще заодно помпу. Помпа з датчиком обов'язково, до речі, стосовно цих помп, ця помпа доволі там, ну, скажімо так, не бюджетна, да, там, тому багато людей беруть без цього датчика, тому що без датчика вона дешевша. Але дуже-дуже часто буває таке, що коли ви ставите цей датчик на нову помпу зі старої помпи, вона починає текти, тобто вона не працює, тому, ну, наша рекомендація брати безпосередньо з датчиком одразу, тому що вирогідність 90%, що якщо ви зі старої помпи переставите на нову, він потече. Що нам потрібно ще, це, звісно, клінер, щоб ми далі там ще все вичищали і мили. Ну, а це так, дрібнички, там ще побачили у людини, що тече задній супорт, поміняємо йому ремкомплект.
Розпочинаємо зборку нашого автомобіля. Спочатку будемо встановлювати насос в бак. Так як бак ми вимили, старий насос у нас будемо викидати. Ну, зараз будемо цей ставити, новенький. Так. Сюди вставляємо цю штуку. Так, є. Практично готово. Зараз трохи пристукаємо його. При розборі помітку зробив. Зараз вернулись в це саме положення, що ми були. Тепер будемо підключати патрубки подачі і обратки палива. Отак от його до щелчка. Все, єсть. І сю. На цьому все. Установка завершена.
Та ти бачив таку? Легше було насос поставити, чим сідушку. Так, тут щелчок есть. Все, good. Зараз машину на підйомник, будемо міняти помпу. Беремо нашу терпілу, бідняга. Така в нього робота. Такий неудобний, конечно, кронштейн цей, до нього долазить. Ага, тут у нас не под цю штучку, а под головку. Это есть, это есть. ГРМчик пока мы в сторону. У нас теперь помпе. Помпа необична. Бачиш, і датчик тут. Так, ці ролики будемо знімати, бо з ними ГРМ ми не установимо. По крайней мере, в мене не виходить. Тепер будемо, напевно, ставити ТНВД. Як новий. Тепер треба знайти туди болти. Коленчатый вал в мітки, розпредвал в мітки, ТНВД також. Оцей флажок должен співпасти з вирізом. Крутить потрібно, тут є стрілка, от показано. За часовою стрілкою. Флажок співпав, тепер підтягуємо цю гайку. Ми прокрутили ГРМ, один оберт. Ну, два оберта колінчастого вала, один оберт розподільчого вала. Зараз вставляємо приспособу колінчастий вал. Тепер вставляємо ТНВД чітко. І все. У нас все співпало як треба. От саме в цьому двигуні дуже неудобно зроблена оця от кришка захисна. Її, щоб витягнути, а потім поставити, краще всього викрутити пильовий датчик з каталізатора. Бо якщо його не викрутить, він заважає от кришки. Коротше, отак от воно якось залазить сюди. Туго. Ти бачив таку, да? Не хоче лізти і все.
Все, подушку поставили, терпілу забираємо. Все, трошки послужив. Заправляємо систему охолодження. Перед заправкою ми проводимо вакуумацію отаким от приладом. А какого хрена? Така процедура робиться в першу чергу для того, щоб повністю заповнити систему охолодження, щоб потім не прогрівати, там, не прокачувати там, термостати і так далі. Вона повністю заповнює всі пустоти. Ну і ще плюс така плюшка к тому, що ми зразу провіряємо систему на герметичність. Якщо у нас вакуум держить, система герметична, то можемо заправляти і не боятися.
I'm in the corner watching you kiss her. Oh.
Вскриваємо форсуночки. Я їх перед тим, як знімати, помітив. Це у нас третя з третього циліндра. Нам після реставрації дали отаку бумажку. Тут є, от дивіться, заводський код. І тепер після ремонту нові кода. Електрик буде прописувати їх. Це перша, це двоєчка. Ну і це у нас 4. Зараз будемо встановлювати сюди новеньке колечко. У нас є от комплект. Тугенько налазить. Ну, це хорошо. Так, все. Тут є. Попередньо, коли я їх знімав, я повичищав уже колодці. І зараз от форсунки в такому стані ми і встановлюємо. Ось перша, друга, якраз от ГРМ я рахував, перша і друга. Третя і четверта аналогічно. Новенькі болтики, це обов'язково. Оригінал. Це клапан тиску. Будемо тепер ставити на форсунки. Я їх навіть мітив. Дуже важливо, коли поставили форсунки, не затягувати оцей болт, який тримає форсунки, а спочатку установити оці трубки. Тому що форсунка має чуть-чуть якби хода, і коли ти їх прикручуєш, вони рухаються, і вона якби знаходить ідеальне місце для того, щоб трубка прикрутилася, ну, чітко, якби, рівненько. Затягуємо зараз от ці трубки, а вже потім будемо затягувати болти. Чуть підтягнув. Тепер 8 ньютонометрів.
Друзі, ми закінчили збирати безпосередньо паливну систему, поставили вже паливну рейку, форсунки, ТНВД, замінили паливний фільтр, поставили новий паливний насос. Зараз у нас Денис, наш електрик, приступає до праці з блоком керування по паливній системі, а саме ми будемо прописувати нові форсунки. Ми їх пропишемо для того, щоб все працювало коректно.
Після ремонту і ребілду форсуночок були присвоєні нові кода для того, щоб блок управління двигуном робив правильні корекції по форсункам. Ми їх прописали заново, перепрограмували блок управління двигуном. Зараз зробимо перше наповнення і будемо запускати. Лешка, ви заправили, так? Да? Олег! Мені як форсунки прописати?
Я думаю, отрежешь.
Так, форсунки прописані у нас зараз. Зараз ще електрик сів буде робити перше наповнення форсунок для того, щоб виключити повітря з паливної системи, для того, щоб наш старт, машинка завелась якомога легше. Але все одно, навіть коли ми робимо перше наповнення, з першого разу машинка може не завестися, це нормальна практика. Тому не хвилюйтесь, будемо зараз пробувати. Качає воздух. Запускай. Ура! Перший старт є у нас. Зараз двигунчик трошечки попрацює, він вирівняється в роботі, буде все окей. Але вже машинка сама запускається, це хороший у нас знак. Ще й з першого разу, так. Да.
Push me, and then just hurt me, till I can get my satisfaction. Satisfaction.
Люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе, серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе.
Поки ми миємо автомобіль для клієнта, до речі, це ми робимо в подарунок, щоб клієнту не так було обідно, що у нього така ситуація сталася. Зробимо комплекс, помиємо підкапотне пространство, підсумуємо по даному авто, що ми зробили. Це Octavia 16 рік, 1.6 дизель. При діагностиках ми побачили, що у нас є проблема з форсунками, тобто форсунки всі були просто мертві. Подивились мікроскопом, побачили, що на іглах просто все в стружки. Зняли ТНВД, зняли паливний бак, всі магістралі, топливну рампу, все вимили, замінили топливний насос в баці, замінили клапан на обратки, почистили клапан тиску, почистили регулятор давлення, відновили форсунки, відновили ТНВД, зібрали все назад, прописали нові кода на форсунки і, в принципі, провели повний комплекс по ремонту і обслуговуванню паливної системи, дизельної паливної системи. По вартості таких робіт для клієнта це становить 92 тисячі гривень. З цього моменту хочу зауважити, що з цієї суми більше половини вартості ремонту це була реставрація форсунок і реставрація ТНВД. Чому? Тому що саме на цей тип форсунок дуже-дуже сильно дорогі ремкомплекти по дизельним форсункам, і тут реставрація вийшла тільки 40 тисяч тільки по форсункам. Загальна проблема тут була в тому, що ТНВД почало в корпус затирати і пішла стружка безпосередньо по всій системі. Чому почала задирати корпус ТНВД? Тут можна сказати, що це сталося не прямо в момент, коли людина заглохла, да, це було дуже довго відбувалося, і просто ця стружка накопичувалась і тим самим забила паливну систему. Це може бути із-за того, що там бензонасос в паливному баці, він може підклинювати, також давати стружку. Неякісно паливо залили, там десь теж воно попалося зі стружкою там в бак. Просто неякісне паливо десь колись заправлялось на якихось там невідомих заправках там і так далі. Це все може впливати якраз на роботу. В першу чергу страждає безпосередньо ТНВД. У нас, в принципі, так і сталося, що стружку дало ТНВД, цю стружку погнало вже на форсунки, соответственно, форсунки позаклинювали і більше не працювали. Тому обов'язково вчасно міняйте паливні фільтра, обов'язково міняйте. Обов'язково заправляйтесь на якісних заправках, якісним паливом, тому що обслуговування, ремонт паливної системи, саме дизель, коштує дуже-дуже небюджетно. А у нас на сьогодні все. Підписуйтесь на наш канал, пишіть ваші коментарі, ставте лайки, колокольчики, щоб не пропускати наступне відео.